Вибух на шахті імені Засядька. Це підконтрольна бойовикам територія, тому точної інформації про кількість загиблих і постраждалих поки що немає. Достеменно відомо тільки, що вибух стався о пів на шосту ранку у третій східній лаві. На той момент у копальні було двісті тридцять гірників. У Донецькій обладміністрації першому повідомили про одного загиблого і чотирнадцять постраждалих.
Станом на одинадцяту годину доля тридцяти двох з них залишалася невідомою. З тих людей, які підняті на поверхню, п'ятеро було доставлені в опіковий центр, двоє до травматології, дев'ять до клініки профзахворювань. І підкреслюємо, одна людина загинула. Ця інформація, якою ми офіційно володіємо, яку ми надаємо.
Шахта імені Засядька – одна з найбільших на Донбасі. Проектна потужність – мільйон двісті тисяч тонн вугілля на рік. Копальню експлуатують майже шість десятиліть. І регулярно там бувають аварії з людськими жертвами. Найбільша сталася вісімнадцятого листопада дві тисячі сьомого року. Вибухи повторювалися першого і другого грудня під час рятувальних робіт. Тоді загинув сто один шахтар і п'ятеро рятувальників. сто тридцять вісім людей зазнали травм.